Допомагати людям з інвалідністю дістатися до місця призначення легко і без перешкод. Такою є мета соціального таксі. Цю послугу на базі міського територіального центру у Тернополі надають з 2023 року.
У 2023 році Тернопільська міська рада у співпраці з німецьким містом Ерштадт отримала цей автомобіль, який нам служить соціальним таксі. Це дуже важлива послуга, адже мета соціального таксі – забезпечення мобільності людей, які пересуваються на кріслах колісних, ходунках, паличках. Перевезення ми здійснюємо в межах Тернопільської міської територіальної громади. Дана послуга є безкоштовною.
Таксі працює за заздалегідь визначеним графіком. За нагальної потреби виїжджають і у вихідні дні. Зараз почали працювати із пораненими військовослужбовцями та ветеранами з інвалідністю. Перевозять їх у лікарні та реабілітаційні центри. Для того, щоб побачити, як це працює, разом із водієм вирушаємо на кілька замовлень. Керує автівкою Петро Нагірний. Він єдиний водій соціального таксі терцентру. Працює тут з моменту виникнення такої послуги.
Мій робочий день починається з 7:30. На 8 годину я вже завожу на гемодіаліз першу лікарню. Потім після 8-ї служби вже йдемо по графіку, який складається в мене, видають мені день наперед. Відвожу людей, а потім збираю людей, чекаю, чи друге місце по медичних закладах. Люблю я ту роботу, люблю допомагати людям, одиноким інвалідам, бо то є трудна робота така, і для них дуже, щоб підтримка була.
Перше місце призначення – обласна дитяча лікарня. Тут забираємо 10-річну Єву. Протягом півроку вона двічі на тиждень користується послугами соціального таксі. Мама дівчинки каже, що це значно спрощує побут, адже добиратись з одного кінця міста в інший громадським транспортом незручно. Для людей, які не мають власного крісла колісного, всередині автомобіля завжди знаходиться одне про запас.
На візку я можу перевозити 4 чоловіки. На підлокотниках і на підмішках можу перевозити 6 чоловік.
Це одночасно?
Одночасно.
Тим часом відвозимо Єву і їдемо на проспект Степана Бандери. Тут вже чекає Ольга Гавриліна. Розповідає, на кріслі колісному пересувається вже багато років. Хоч під'їзд та двір будинку, в якому мешкає жінка, й підлаштований під її потреби, на далекій відстані самотужки пересуватися важко.
Дуже-дуже помічна машинка для нас, для інвалідів, як для інвалідів. І При любій потребі ми дзвонимо, і вона до нас приїжджає. Це дуже-дуже зручно.
Вийти з під'їзду та сісти в автомобіль, як і згодом зайти знову в будинок, жінці допомагає водій. За словами директорки терцентру Ірини Симанишин, попит на таку послугу великий. Тож для того, аби скласти оптимальний графік, записуватись варто заздалегідь за 1-3 дні до виїзду. В екстрених ситуаціях мінімум за годину.